Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У минулих сюжетах я вже піднімав тему сезонних перевезень, коли збільшується попит на залізничні квитки. Влітку дві тисячі двадцять третього року ми спостерігаємо доволі підвищений попит на поїздки по Україні і також бачимо значно меншу пропозицію місць у поїздах. Наприклад, сьогодні складно придбати квитки на деякі поїзди за кілька днів до відправлення, не кажучи вже про придбання проїзних документів у день відправлення поїзда. Чому залізничний український монополіст, маючи величезну провізну спроможність, не може впоратися із масовими перевезеннями? Які причини призвели до цього колапсу і чи зможе Укрзалізниця у найближчі роки зберегти хоча б існуючі обсяги пасажирських перевезень? Про це ми поговоримо у найближчі хвилини і будемо шукати відповідь на озвучені питання разом із транспортним експертом. Запрошую до розмови спеціаліста із транспортного планування Антона Гагіна. Сьогодні сполучення, наприклад, Київ-Львів або навіть взяти Дніпро-Львів, Харків-Львів – це одні з таких напружених напрямків, де квитки купити можна, але можна купити їх, наприклад, за тиждень або два тижні наперед і виїхати в найближчі чотири-п'ять днів за цим напрямком доволі складно. Тут, ну, виникає природні питання, звідки взялась така проблема в Укрзалізниці, чи збільшилася кількість пасажирів, що не вистачає всім місця, чи є якась інша причина, от як з точки зору експерта транспортної сфери, які можуть бути версії ось такого дефіциту вільних місць у поїздах і такого підвищеного попиту, скажімо так?
А, ну, дивись, ця історія про там дефіцит квитків є а, наслідком взаємодії попиту і пропозиції. А, зрозуміло, що у нас є моменти, коли у нас є сплески попиту, а, але, строго кажучи, якщо міряти там європейськими мірками, то на ж, і, на жаль, за європейськими мірками по стандартам мобільності ми дуже далеко. Тобто у нас люди їздять значно менше, ніж е, їздять в інших країнах, і це насправді часткова проблема через те, що люди банально навіть не знають своєї власної країни. І це, до речі, може бути так само частково зумовлено тим, скільки зусиль треба докласти для того, щоб поїхати. І для багатьох людей це може бути навіть таким обмежувальним фактором до того, щоб робити лише необхідні поїздки. Так само це працює з міським транспортом. Е, тому тут треба дивитися, перш за все, на сторону пропозиції. На жаль, е, в принципі, Укрзалізниця неодноразово казала, що у них є дефіцит по тязі, по електровозам, тепловозам.
У нас є проблеми з рухомим складом, з пасажирськими вагонами. І тому я думаю, що перш за все наша, скажімо так, проблема десь в сфері транспортних пропозицій лежить, а саме тому, що Укрзалізниця системно не оновлювалась о, вже дуже багато років, і за останні, там, я би сказав, двадцять-тридцять років, якщо якісь там, особливо останні роки, були певні кількості пасажирських вагонів, вони закуплялись, навряд чи це були достатні кількості, щоб компенсувати вибуття рухомого складу. А якщо ми говоримо про тягу, то там все ще значно-значно гірше. Е, і наш рухомий склад тяговий, він взагалі весь доісторичний. Це насправді невелика проблема, але чим старший рухомий склад, тим більше він потребує обслуговування. І навіть той факт, що старий рухомий склад на залізниці, це в принципі є норма для європейських залізниць, це не заперечує, не спростовує того факту, що е, він з часом потребує заміни. Укрзалізниця часто до війни розповідала, що класно, от у нас завантаженість дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. Але ж насправді в цьому немає нічого класного. Якщо у вас статистично в середньому завантаженість рухомого складу дев'яносто вісім відсотків, це означає, що багато людей, котрі могли б поїхати, не їдуть, і що ви просто ну, недостатньо надаєте транспортних послуг для того, щоб забезпечити всі потреби в переміщенні.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Світовий банк провів дослідження на тему «Стратегія модернізації Укрзалізниці». У ньому йшла мова про збиткові пасажирські перевезення. У сегменті нічних поїздів було названо причину збитковості – низькі тарифи у вагонах економ-класу, а також високі видатки в першу чергу на персонал. За висновком експертів, тарифи економ-класу повинна компенсувати держава. Інакше Укрзалізниця і надалі буде накопичувати від'ємний фінансовий показник і перекривати його за рахунок інших прибуткових секторів. А проте державний бюджет лише компенсує пільги для окремих категорій, але не виділяє кошти на дотацію тарифів у вагонах економ-класу. Ще одна цікава тема – це приватна тяга на залізниці і приватні перевізники. Якщо у нас, наприклад, із вантажним перевезенням там зовсім інша історія, то по пасажирських у нас наразі немає взагалі ніякої конкуренції в Укрзалізниці і, наприклад, в ситуації, коли сьогодні є певний дефіцит пропозиції по пасажирських перевезеннях, в принципі, тут би оцю нішу могли б зайняти приватні перевізники.
Це цікаве питання. Якщо говорити чисто з точки зору попиту, то я думаю, що рівень відкладеного попиту на залізничні перевезення у нас достатньо високий для того, щоб приватні перевізники могли зайти і могли конкурувати, і могли мати свій пасажиропотік, тому що Укрзалізниця, на жаль, банально не може надати достатню кількість транспортних послуг через ті обмеження, котрі ми, в принципі, проговорили тільки що.
Тому чисто з точки зору попиту, мені здається, що тут є місце для того, щоб залучати приватні перевізники. Інша справа, що ми маємо чітко розуміти інституційну конструкцію, тому що в нормальних умовах, там, в європейських умовах, зазвичай історія про перевезення та про інфраструктуру, вона є розділеною. Тобто є оператор інфраструктури окремо, котрий допускає поїзди на інфраструктуру, на нитки. У нас же все змішано. Якщо в європейській конструкції у нас виходить, що оператору інфраструктури загалом байдуже, кому надавати нитки, тобто от нитка, вона коштує стільки-то для такого поїзда, а для поїзда поважче вона може коштувати інакшу суму, там, ну, в залежності від характеристик поїзда, там можуть бути різні тарифи, але не суть. Суть в тому, що от нитка, вона коштує стільки-то. І на цю нитку, в принципі, йому байдуже заходить там, умовна Укрзалізниця, пасажирська компанія, чи заходить умовне там Регіоджет, Аріва. А у нас виходить, що оператор інфраструктури все ще є е, інтегрованим з залізницею. Це у нас одне ціле і перевезення, інфраструктура. І тут питання, наскільки Укрзалізниця сама буде зацікавленою в допуску приватних перевізників. Це така історія про те, щоб поділитись пирогом на певний довший період, і цілком зрозуміло, що це може бути, е, ну, з бізнесової точки зору, це не зовсім в інтересах Укрзалізниці.
І от я, до речі, хотів запитати в тебе от щодо сервісу Укрзалізниці. Ти як пасажир е, бачиш, що відбувається в поїздах, і бачиш той рівень сервісу, який надає е, залізничний монополіст. Як його взагалі цей сервіс можна оцінити, на якому рівні він взагалі перебуває?
Укрзалізниця дуже сильно навантажена, скажімо так, з точки зору працівників, і там дуже дуже багато чого залежить від певних, умовно кажучи, ручних операцій, і ваш experience теж буде залежати від цих ручних операцій, від вашої взаємодії з командою провідників тих самих, з тим, які провідники. На жаль, було достатньо багато випадків, коли там навіть в мережі були якісь обговорення проблем Укрзалізниці, і приходило багато розгніваних провідників і розказували, що там купи машину і їдь собі, якщо ти недовольний. Це ж теж, ну, це ж не про надання послуг, а це про, типу, їздити, ганяти поїзди, щоб ганяти поїзди, щоб давати роботу провідникам в першу чергу, а не для того, щоб надавати послуги перевезення. І, в принципі, за останні роки там намагаються підтягувати там рівень послуг Укрзалізниці, ну, але все одно раз на раз не приходиться. Тобто навіть в топовому поїзді може бути ситуація, коли є давно поламаний туалет, дуже поширена, на жаль, ненормальна ситуація, коли нещільно закриваються вікна і просто банально дує з тих вікон. З одного боку, я, в принципі, бачу, що є якби спроби Укрзалізниці надавати кращі послуги, але глобально Укрзалізниця залишається в полоні, скажімо так, свого минулого і своєї заточеності, не, скоріше, навіть не на результат, а на роботу.
на процес. Це те, що зробило Укрзалізницю надзвичайно стабільною і надзвичайно стійкою у війну. І це те, та причина, чому Укрзалізниця вивозить і вивозила всю цю ситуацію з початком бойових дій. Вона не лягла, вона зробила величезну, насправді, і неоціненну абсолютно роботу по порятунку життів, по роботі, по підтримці життя країни. Але іронічно, ця сама стійкість, ця сама е, принципова звичка робити речі, як вони робились завжди, і націленість, можливо, не зовсім на результати, на роботу і на те, що треба зробити, треба зробити, воно значною мірою е, це те, що завжди, я думаю, заважало Укрзалізниці якось змінюватись в напрямку того, щоб бути сучасною залізничною компанією і надавати послуги так, як це робить сучасна залізнична компанія. Там, ну, знову ж, якщо ми говоримо про ті самі пасажирські послуги, і Укрзалізниця досі не вміє в якесь повноцінне тактове регіональне сполучення. Тобто ми досі живемо в парадигмі, що у нас там один, максимум два потяга на день, у нас поїзд може їздити тільки в одну сторону, тобто в одну сторону зранку, в іншу сторону ввечері, все. І такої штуки, як на європейських залізницях, дуже поширено, коли там між декількома сусідніми містами у вас є регіональний експрес, який їздить там раз на там, три-дві годину, то ми ще, на жаль, дуже до цього далеко. Ми залишаємося в цій парадигмі радянського, радянського сполучення, коли у нас один-два поїзди на добу і, і все. Але я думаю, в будь-якому разі ми маємо все-таки довести реформу Укрзалізниці до кінця. Це, якщо я не помиляюсь, є одним з наших зобов'язань євроінтеграційних. Тому ми від цього нікуди не дінемось. І так само, я думаю, що з часом питання появи на нашій залізниці приватних перевізників, мабуть, є скоріше питанням не якщо, а коли. Тобто в якийсь момент це відбудеться, скоріше за все, після того, як закінчиться реформування залізниці. Ну, але знову ж, навряд чи там реформування залізниці відбудеться до кінця війни, тому що це, м'яко кажучи, не є топовий пріоритет. Можливо, якщо з'явиться в, на рівні там міністерства розуміння того, що є величезна кількість мобільності, яку залізниця не забезпечує, можливо, будуть зроблені якісь, ем, як би сказати, тимчасові інституційні рамки для того, щоб це можна було реалізувати. Я маю на увазі приватне пасажирське перевезення. Ну, але поки що, на жаль, я не бачу такого розуміння, такого усвідомлення. І всі останні роки, коли мова йшла про приватну тягу, про приватні перевезення, мова йшла про вантажі.
а, а не про пасажирські перевезення. Тому, на жаль, пасажирські перевезення, вони все ще у нас трохи за бортом основної уваги залишаються.
Отже, ситуація з пасажирськими залізничними перевезеннями є не дуже оптимістичною. Як було сказано, основною причиною кризи є застаріла ресурсна база, яку потрібно модернізувати, і також свій вплив має тарифна політика. Модернізація залізничного господарства відкладалася у довгу шухляду, і тепер ми маємо відповідний результат. Держава здійснювала лише точкові заходи з покращення технічної бази залізниці, натомість потрібно було проводити системну роботу з оновлення основних засобів. Це щорічна закупівля нових пасажирських вагонів, електровозів, тепловозів, модернізація колійного господарства. Навіть проект швидкісного руху, що реалізували у дві тисячі дванадцятому році, вже не відповідає сучасній кон'юнктурі. Мережа денних поїздів зі швидкістю руху до ста шістдесяти кілометрів на годину повинна була стати ширшою. Натомість частка поїздів класу Інтерсіті та Інтерсіті Плюс сьогодні залишається на рівні десяти-п'ятнадцяти відсотків від загального обсягу перевезень. Також хочу додати, що повну версію цієї розмови ви можете подивитися на іншому каналі «Залізні магістралі. Документальне відео», де я розміщую більш розлогі відеосюжети, і таким чином ви можете дізнатися більше цікавої інформації про роботу залізниці. Отже, якщо у вас є власна думка щодо цієї теми, залишайте свої коментарі у відповідному розділі під цим відеосюжетом. Також нагадую всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування і донати на підтримку каналу ви можете відправити за реквізитами, які є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!